Миколенко ледь не відзначився геніальним асистом. Трубін зацікавив Ювентус. Новий варіант для Малиновського в Англії. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Асистент головного тренера Евертона Ешлі Коул поділився думками про гру Віталія Миколенка. Віталій деякий час грав у команді, яка використовувала низький блок в обороні, тому нам потрібен час, щоб надати йому впевненості та відповідальності. Він повинен знати, що може йти вперед, що він нам потрібен там, що він створює ширину. Позиція крайнього захисника еволюціонувала. Тепер потрібно робити свій внесок і в атаці, забивати, асистувати, робити кроси. Тому ми підштовхуємо Миколенка виконувати це, заявив Коул. Ну і в підкріплення цієї теми пропонуємо вам епізод з товариського матчу Евертона проти Селтіка, який трошечки загубився за мундіальними баталіями. Там Миколенко записав у свій арсенал потужний хайлайт, який міг би вилитися у геніальний асист, якби не одне але. Українець отримав передачу недалеко від власного штрафного майданчика, трохи протягнув м'яч і видав ось таку ювелірну передачу, яка вивела Ніла Мопе сам на сам з голкіпером Селтіка. На жаль, партнер трохи підвів Миколенка і пробив повз ворота. Але пас, погодьтеся, просто цукерочка. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Переходимо до справ трансферних. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета прокоментував чутки про можливе підписання вінгера Шахтаря Михайла Мудрика. Ми намагаємося, сказав Артета. Майже батя, я стараюсь. За даними Трансфермаркт, оновлена трансферна вартість Мудрика складає 40 мільйонів євро. Однак раніше Шахтар попереджав потенційних покупців, що готовий продати 21-річного українця щонайменше за 100 мільйонів. Ювентус зацікавився голкіпером Шахтаря Анатолієм Трубіним, повідомляє Кальчоблог. 21-річного українця розглядають в якості заміни Войцеху Щесни, контракт з яким спливає влітку 24-го року. Зважаючи на вік та зарплату поляка, з ним можуть не продовжити контракт. Якщо трансфер відбудеться, то Юве спочатку може віддати Трубіна до оренди. Відзначається, що самому українцю подобається такий варіант розвитку кар'єри, хоча і він дуже прив'язаний до Шахтаря та України. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський зустрінеться з головним тренером команди Джан П'єро Гасперіні, щоб обговорити своє майбутнє, повідомляє Ла Газета дело Спорт. В українця забагато запитань, відповіді на яких він хоче отримати до початку зимового трансферного вікна. Після розмови з коучем гравець має прийняти рішення щодо свого майбутнього. Водночас журналіст Фабіо Дженарі повідомляє, що італійський клуб готовий продати хавбека взимку за 7 мільйонів євро. Проте бергамаски хочуть прописати в контракті і бонуси в розмірі від 8 до 11 мільйонів. Тобто загальна сума може скласти 15-18 мільйонів євро. Відзначається, що Марсель, який претендує на Руслана, така ціна збентежила. Ще одним претендентом на українця став Вест Хем. Молотобійці розглядають варіанти з підписанням Малиновського взимку.
Палмейрас не погодився на пропозицію Шахтаря щодо трансферу вінгера команди Ю-20 Кевіна, повідомляє журналіст Хорхе Ніколо. За інформацією джерела, бразильський клуб не влаштувала сума у 4 мільйони євро. Керівництво хоче виручити за 19-річного футболіста значно більше коштів. Палмейрас чекає на збільшення пропозиції від гірників. Контракт гравця розрахований до 26-го року. Кевін може зіграти на обох флангах атаки, але переважно діє зліва. На його рахунку є один матч у складі юнацької збірної Бразилії. Шахтар подякував європейським клубам за допомогу Україні. Легія, Вердер, Бенфіка, Реал, Феєнорд, Селтік і Рейнджерс в рамках проекту European Football Powers Up Ukraine надали Україні 100 генераторів. Перша партія прибуде вже за тиждень. Частина приладів буде зосереджена в центрі притулку на арені Львів. Інші генератори будуть використовуватися в пунктах незламності по всій Україні. Шахтар повідомив, що екс-тренер команди Паулу Фонсека та колишній нападник гірників Жуніор Мораес також долучилися до цієї ініціативи. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.